Отака в нас сьогодні мерзопакосна погода. Холодно, 3 градуси тепла і дощ. А,
4 вже, мабуть.
вже 4?
Да.
Угу.
Я що приїхав, два шири нема, два шири щось. Це сірий гусак теж. Гус? Тут там ще. Я ж теж думаю, що гус. Гус? Я ж поміняв. Ну, ж тоді вони. Це? А це ті, що де? Там зламало той такий горох. Що ми хотіли, таке робить. І гуска твоя, ось, бачите, так виглядає. Зараз дивиться. Ні, не це перша, це друга зробиться. Це гуска. Ну, подивилися, що це. Там, бачите, там дзьоба.
Тут я люблю, коли такі доглянуті гарні птахи. А, який хороший собачка. Так, такі короткі ніжки. Ой, Боже, як він позує гарненько. Отак. Ой. <laughs> Але ти чудо. А це зараз будемо товаришу допомагати гусочку рятувати. В нього язик провалюється. Зараз ми її зловимо. Де то вона? Ось вона стоїть. От в неї язичок провалюється. То зараз її зловить Петро і зав'яжемо її, щоб зарубцювалося там, щоб вона могла нормально їсти. Боже, як він, слухай, легко її зловив бистро.
Ну, вони ручні.
Чуєш? Ну, он язичок провалився, вона не може, бідна, їсти.
Вона не буде.
Ні, мені треба, щоб ти голову ще її тримав.
Я поняв. Я ж хочу таку взяти, щоб вона і голову тримати буде.
Дивись, отако.
Як мені тримати?
Почекай, да. Ну, бачиш, як в неї язик, який в неї став.
Ну, за це загорнувся.
Ну да, бо ж він туди.
А він же може не буде зголошуватися.
Буде!
Так?
Він потім вирівняється.
Я зрозумів.
Тепер дивись, Петь. Тако. Візьми.
Натягнути треба буде.
Тримай її. Я ж кажу, що так як сам на неї, щоб вона не виривалася. Дай, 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 пусти. Мені треба. О, отако. Ні, малиш, ти не отако опять. Візьми отут горошину, отак як.
Оця горошина, да?
Ну, щоб вона не ушла. Ти тримаєш її?
Да-да-да.
Все. Тут ай момент. Так, пусти, пусти.
Бачиш, вона мені...
Бери. Бери, ти її бери з шкурою, отако. Не спіши.
Взяв.
Взяв, тримаєш?
Тримаю.
Все. Тримай. І тепер от, блин. Ну, понятно, бо їй зайве. Дай, на щоб я їй багато не шкури не.
Я поняв, ти бери потім підсуне, може.
Так, от тепер сама відповідальна мить.
Виставляй. Я тримаю її.
П'ять, бери на ще отут.
Тримать?
Да.
Тримаю.
Якось так, щоб я.
Перев'язую.
Угу.
Ага, ослабло трошки. Давай таку возьму. О.
Угу.
Держу, як можу.
Так, тримай, тримай, тримай ще, тримай ще. Тримай ще. Тримай ще. Тримай там знизу.
Тримаю.
Зараз буде тобі краще.
Да, вона зараз буде їсти, правда, нормально.
Ну, а ти я представляю, скільки вона.
Вона, ні, вона їла, я її насипав, але, ну, розумієш,
Ні, ну так вона то, понятне діло, що їла.
але їй хуже було. Я скільки ветеринара не просив, то він баран не хотів.
А вони не хочуть. Я тоді возила, то я опрошувала, вони не хочуть.
Не знаю, то що люди, якщо вже люди самі таке роблять, то що тобі стоїть зробити?
Ну да.
Ні, ніфіга не це, я не знаю, я не. То я ж заплачу, не ж безкоштовно це діло. Ну я ж не збираюсь там за спасибо.
А вона буде день ходить, привикати, щоб їй язик.
Я понял. Успокоїлась, дурочка.
Хороший біжи.
Все, все.
Зараз, зараз, зараз.
Біжи, біжи, біжи.
Я тільки не пускаю, я там. Там на траві я їх не відпускаю, вони стараються вирвати. Тільки з'являють, це там кулачидається, знаєш, там. Це ряби такі, теж ще не видно, да? Сестра тут. А це я сіра ще в'язала, тому дві ряби гуски, коротше. Такі сестра тут. Оце сіра, оце. Так я
Лікував, але знаєш, вони ну, зараз в неї тільки більша жопа, а вроді нічого немає.
Ну, зараз немає.
Ось така кава смачна. Так. Чуєш, кіця, мені так спонравилося у Петі, він такий вообще дуже добра людина і такий гостинний,
Ну, да. Таких мало друзів, да?
і мені дуже сподобалось його господарство, таке доглянуте. Він такий молодець, скажи. Петя, ти молодець, ми тобою захоплюємося.